Решітки серії Лофт користуються популярністю серед дизайнерів. Ось подивіться, яка товщина і якість металу. Насправді, ці решітки досить важкі, особливо та, яка довжиною один метр, а ще є тридцять п'ять та шістдесят сантиметрів. По висоті може бути шість та десять сантиметрів. Їх виготовляють у білому та чорному кольорах. А ще є хром – це шліфований метал. Щоб через решітку не було видно елементи, які позаду неї, можна застосувати ось такий маскувальний елемент. Вентлаб – це ідеальне доповнення стилю. Для замовлення пишіть або телефонуйте.